Я хотів би нагадати вам таку чудову історію, історію пророка Єлисея, а саме те чудо, яке він зробив в житті одного із язичників, сирійців. Це був воєначальник армії сирійської. Давайте з вами почитаємо друга книга Царів, п'ятий розділ дев'ятого вірша. Справа в тому, що Неєман, він був прокажений. Це хвороба, яка не виліковується. І люди поступово-поступово, ну, заживо згнивають. Тобто це була страшна хвороба. Але було е, у Неємана е, е, можливість зрозуміти, почути, що в Ізраїлі є той, хто може звернутися до Бога і зняти з нього цю проказу. Тому що в нього була полонена дівчинка, єврейка, і вона підійшла і сказала до його дружини, що є в Ізраїлі пророк, він просто помаже і помолиться, і проказа зійде. Знаєте, як, як добре, коли є той, хто в твоїй проблемі може вказати на вирішення цієї проблеми, звернувши увагу на Бога Всемогутнього. Ви знаєте, люди, коли попадають в таку ситуацію, коли вже ніхто не може допомогти, вони хапаються за всяку можливість. І оцей воєначальник підійшов до свого царя, той каже, звичайно, їдь. Цар дорожив своїм воєначальником. І каже, ти візьми подарунки, і поїдь обов'язково, і знайди ту людину, і хай він, хай він тебе зцілить. Він приїжджає до царя ізраїльського, ізраїльського і, і каже, зніми, зніми з мене проказ. Ізраїльський цар подумав, що той шукає з ним війни. Але почув про це Єлисей і казав, чого цар так сильно переживає, роздирає свій одяг у відчаї? Хай прийде до мене. Я, і, і, і взнають всі, що є в Ізраїлі пророк Божий. І от читаємо цю історію, друга книга Царів, п'ятий розділ, дев'ятого вірша. І от Неєман прибув зі своїми кіньми та зі своїми колісницями і зупинився при вході до Єлисеєвого дому. Тоді Єлисей послав до нього вісника з порадою: піди й сім раз занурся в Йордан, і твоє тіло стане чистим та здоровим. Але Неєман обурився і, відходячи, сказав: ось я був упевнений, що він вийде, стане переді мною, закличе ім'я Господа свого Бога, Поводить своєю рукою над хворим місцем і зніме проказу. Хіба дамаські ріки Авана та Фарфар не краще від усіх вод Ізраїлю? Хіба я не міг би викупатися у них, щоб стати чистим? Тож він обернувся і, палаючи гнівом, відійшов. Але його слуги підійшли, заговорили з ним і сказали: якби тобі наш батько, пророк, наказав зробити щось важке, то хіба б ти не вчинив би? Але ж він лише сказав тобі: омийся і станеш чистим. Неєман послухався, пішов і сім разів занурився у воду Йордану. Як сказав Божий чоловік, і його тіло знову стало чистим, як тіло малого хлопця. Після цього він повернувся з усім своїм супроводом до Божого чоловіка, став перед ним і сказав: тепер я зрозумів, що на всій землі немає Бога, як тільки в Ізраїлі. Тому прийми від твого слуги подячний подарунок. А Єлисей сказав: як живий Господь, якому я служу, що не візьму нічого. І хоч Неєман наполягав, аби той узяв, він категорично відмовився. Тоді Неєман сказав: якщо вже ні, то нехай дадуть твоєму слузі стільки землі, скільки зможуть повести два мули, оскільки віднині твій слуга більше не приноситиме ні жертв всеспалення, ні інших жертв жодним богам, окрім як Господу. Яка чудова подія. Ви знаєте, що от Неєман, він ледь-ледь не втратив благословіння. Я думаю, можливо, і за свого статусу, і за своєї, можливо, гордості, а можливо, і за своєї уяви, як потрібно, щоб Бог діяв в твоєму житті, чи як потрібно, щоб Божі люди робили в твоєму житті. Знаєте, своя уява могла все спортити. Але, слава Богу, знову були люди. Так як в його будинку була маленька дівчинка-слугиня, так і тут були розумні слуги. Вони сказали, ну це ж так просто. Якби він тобі сказав щось важке зробити, ну, ти ж зробив би, да. А, ти, а він легеньке сказав, ну зроби. Ви знаєте, і він послухав. І пішов, і окунувся. І отрим... і прийшло величезне чудо зцілення. Ви знаєте, Христос у Новому Завіті, коли був в себе в своєму місті рідному, в Назареті, він згадав про цей випадок і більш того, знаєте, що сказав? Взагалі це Бог послав до Неємана.
Пророка. Лука, четвертий розділ, двадцять сьомий вірш. І багато було прокажених за пророка Єлисея в Ізраїлі, але ніхто не очистився, крім Неємана, сирійця. Ніхто не очистився. Ви знаєте, Господь ось цю людину вів до себе. А знаєте чому? Тому що оцим словом Ісус, Він дорікнув ізраїльтян в те, що вони не вірять в Сина Божого. Коли той робив величезні чудеса і мертвих воскрешав із мертвих. І він каже, ви знаєте, що от у Неємана було зовсім інше. Його віра його спасла, тому що від чуда Господнього він став іншою людиною. Чому? Тому що чудо Господнє привело Неємана до захоплення Богом. Він сказав, я тепер не буду поклонятися ніяким богам, крім одному єдиному, вашому Богу Творцю. А ізраїльтяни, знаєте, так очерствіли в своєму серці, вони бачили чудеса і були байдужі до Бога. Абсолютно їх не трогав Бог. Ви знаєте, в книгі пророка Єремії, здається, там Господь от із серцем говорить, таким вимовляє такі, знаєте, таке образи, ображення, таке, об, об, таке образу таку має на, на євреїв. Каже, що я вам ще не зробив, що ви не вірите і що ви відвертаєтесь від мене. Що я вам ще не зробив, каже Господь. Тому, ви знаєте, саме найгірше, що може трапитися з віруючими людини, людьми, коли вони байдужі до Господа. І Господь дорікнув євреїв, що є інші люди, які захоплюються Богом. І ось раді ось таких людей Господь робить ці всі чудеса і спасає, тому що йому важливо, щоб серця людей, вони навернулися до Господа. Тому що саме ось при цьому, цій сердечній прив'язаності до Бога приходить спасіння і вічне життя. Тому що вічне життя полягає в тому, що люди знають, хто такий Бог. Ісус сказав, що в цьому якраз вічне життя, що вони знають.
Хто такий Бог. Слава Господу! Тому хай Господь благословить дійсно розуміти, що Господь той самий, як і тоді був, і такий і сьогодні. Він достойний хвали. А чому? Тому що, знаєте, коли люди переживають Його або бачать Його, Його славу, єдине, що в них яке бажання – бути захопленими Його славою, величать і прославлять Його. Коли Господь щось робить і творить, знаєте, це викликає величезну радість у небожителів. Чому? Вони бачать славу Господню усьому. Хай Господь нас теж благословив, щоб ми, щоб ми дорожили е, тим, що Бог нам відкрився. І щоб ми, знаєте, більше і більше приділяли увагу Богошуканню. Тому що, дивлячись на славу Господню, ми становимося іншими. Неєман, Неєман був ідолопоклонником, поклонявся демонам. Побачивши славу Господню, він став Божою людиною. Тому хай Господь нас благословить, а зараз ми, давайте, може, коротко помолимося, і брат Василь Васильович продовжить. Господі, ми славимо Тебе, наш вічний Бог святий. Ми величаємо Тебе і прославляємо, наш Господь і Бог святий. І ми, Боже святий, дякуємо Тобі, Боже, за Твою милість, за Твою благодать. Дякуємо, що Ти, Господі, відкрився нашим серцям, наш вічний Бог святий, Авва Отче, Ісус Господь. Боже, що Ти покликав нас, Господь, свою славу і свою присутність, наш вічний Бог, Господі. Це для нас величезна благодать і величезний подарунок, наш вічний Бог, величезне благословення. Хай же, Господі, це буде, Боже, в нашому серці, щоб ми, Боже, не дали нікому вкрасти ту віру, те уповання і те захоплення Тобою, наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.